Люди добрі, одинадцятого числа подивився відео, де було сказано про вспышки на сонці. Ну, можуть привести до відсутності зв'язку інтернету. На слідуючий день таке случилося. Це було як підсказка, обратно, можете вірити, можете ні. Все це провіряється, в итоге стане явним. Потім я хронологію наведу, переписки. Ось таке відео. Ну, коротше, герой України Мацієвський. Ну, це не фейк, що він герой, але відео зроблено просто воображенням. Тобто, що так кажу? Ну, є всі підстави в мене так. Можете крутити його, ну як, щоб в мене не фата, там що хочете, та й думайте. Є, ну, зараз такий персонаж, Капуста. Ну, маленьке відступлення, що Капуста. Бабло перевозив братві два мільйони. Ну, це так. Я спрашував, бо не міг догадатися. Так от, оце там все, все те, як він курить, як він стоїть, усе з нього зрисовано. Тільки голова представлена друга. І ще такий момент, от, люблять у нас українці меми. Ну, от підзивав один, іди подивися. Ну, лицо чоловіка, то есть изображення козла, тільки ж ніс баранячий цього капусти видав усе. Тобто, я, я комент такий, кажу, я йому казав, що не займай мене, або обратно вширатуєшся. І там на слідуючий день підтягнуло те, що те саме. Дивіться, одне відео подивився, там було сказано, що Зеленський, от, типа, ну, як би сказати, нерозумний приказ віддав відвести війська від границі з Білорусі до Києва, потім від Харкова на Донецьк і розмінірувати, ну, южну часть, ну, вход з Крима, так сказати. Ну, чи там замініровано, я не можу знати. А це, ну, на Зеленський нічого не рішає, просто-напросто ним керують. Ну, хто керує? Ну, там є таке поняття гібридна війна, це що-то середнє між нашим Олександром і нашими щирими друзями. От що то, що то так воно і происходит. Тобто, то саме, помните там цей, як Гіркін, ну, стояв там у Славянську, ну, як би сказати, з військами, і йому дали спокійно дійти в Донецьк. Ну, спрашується, <laughs> що за нонсенс? Ну, ось як. Ось границя на замку, і тут ви вдруг, другими словами, вдруг ворота відкриваєте на севері, ну, возле Харкова і там. Тобто, це для чого зробилося? Ну, щоб дати можливість русским зайти, не ми теж, все це гіпнозом керується. Я вам казав, як, як би сказати, як на джойстику люди керують. І той, потім же ж, чим більше буде очаг бойових дій, тим більше можна було оружие загнати. Ну там все, там повний набор, як то кажеться. Потім відстраювати, оті карти Буданова там і карти ті, що в Голобородька, ну це ж, естественно, на когось писали, а все воно задумано заранше, як то кажеться.
Тобто, що тут сказати ще щас? Що, щоб нічого не пропустити, більш-менш. Подивіться, як до нас зачастили ці високі гості, представники, ну там, з Євросоюзу, з Америки, як то кажеться, і спецпредставник Ватикану Матео Дзуппі. Ну, значить, інтерес є у них. Ну, оці карти Буданова і ті, що в серіал Голобородько, оце воно все сразу. Хочеться їм поділити. Зразу скажу, нічого не вийде поділити. Дивіться, таке по Києві. Так його ж не за те вбили, що він там, ну, не піддержував Україну чи як. Ну, не за цю, ну, просто його вбили, він багато знав, як то кажеться. І між вбивством Киви і гибелью Монастирського є зв'язок. І потім, що вже так, я навіть після вбивства Киви, ну, через пару днів узнав, що він, оказується, очолював восточне крило правого сектора на Євромайдані. Ось просто четвертого грудня, День Пресвятої Бо... введення Пресвятої Богородиці, ну, от додумався з Божою помощью, оцей хрест німецький, цей розвернутий, ну, типа проти движення. Ну, от у мене в городі тут часто то перекладинка, таке, тут то зламані, ну, хай це буде чи бур'ян, чи, чи дерево. Ну, от ці обламування, то есть це либо движення обламують, либо путь. Ну, якось так, це люди точніше скажуть. А це ще, наоборот, завернуто, то есть проти часової стрілки. То есть, ось, дивіться, кое-де і хрест цей, наоборот, ну, як би сказати, корінням доверху, точкою росту донизу. Ну, це треба тільки бачити, як то кажеться. От раніше з сестрою роз, ну, розмовляв і казав, що яка у нас ситуація в Україні. Вона каже, ну, типа, в тебе не хватає, каже, приїжджай тут, тобі треба до врача і... Ну, ви все це можете в першому відео там в коментах подивитися, як там багато написано. Тобто, можна не сумніватися, що якби я поїхав туди до врача, він би сказав те, що вона каже. Тобто, ну, це елементарно як. Як зробити так, щоб так накрити газетою, ну, жирне, що то жирне, і вона суха сталася. Да просто-напросто піти до когось і спитати. І він скаже, що, ну, типа, отак було. Тобто, те же саме, от як комісію В Л К проходять, ну, всі здорові, оказується. Тобто, хіба кроме кого гроші є. Ну, теперечки, от цей у нас, що тут? Ось докерувалися. Неякісна і несвоєчасна доставка газети «Ужгородські вісті» передплатникам Укрпошти. І значне подорожчання змусили Приватне підприємство, редакція газети «Українські вісті» призупинити роботу. Ну, це з больної голови на здорову. Причому тут ніяк. Я ту газету купляю і без переплати так купляю. Тобто немає різниці. Хто хоче, той читає. І навіть якщо воно убиточно, воно більше буде пользи, як то кажеться, від того, що її читатимуть. Ось просто-напросто чоловік, який, ну, якоби піддержував Росію, так от він зараз. Але ось після кожного відео мого, наш патріот, ну, от, навіть двадцять п'ятого листопада, чи коли я там викладав, ну, самольоти літають, ну, все це управління, як то кажеться, самольотом. Дитинка грається, як то кажеться, а в нас війна. Та й от тільки після того, як за село Гроза, там более, дуже точно було, як би сказати, тільки цей, ну, цю уліку треба матеріалізувати. Ось просто, ну, тут я не знаю, як ви прочитаєте. Я так проведу чуть-чуть, щоб... А так даже. Просто вже блеск який-то. Ось чоловік такий, Віктор Вікарчук. Тут відео не коротке, тридцять п'ять, але тут за навінювання гіпнозу, це щоб ви все розібрали. Це стоїть подивитися. Ось є такі виступлення, і от, ну, як би сказати, це я комент написав тому, хто виступав. Тобто, якраз не люди керують ним президентом, як то кажеться. Йому помощь треба. Як би це там, ну, багато хто недовольний, але на самом деле він не винуватий. Він дійсно хотів війну закінчити. Просто-напросто так, зробимо чуть-чуть. Ось, дивіться, як боєприпаси заранше зривалися, як там відео було сказано, що, здається, хтось заранше готувався на війну. Да, ну, щоб боєприпаси позривані. Тобто, почалося ще там чи з дві тисячі третього року, не знаю. Ось дивіться, кому це вигодно. Тому хто на боєприпаси заганяє. Жебрівський щось там розказував, що Арахамія не має права народним депутатом. Може бути, але ж так от. Ну, от і комент на це. Ну, це наш Олександр пише не завжди тут. Всегда все спалить, як то кажеться.
Спасибо. Ось таке відео подивився, де а Ленін или сверг царь, царя. Ну, то есть там, дивіться, яка була раніше ситуація, і на слідуючий день після приходу Леніна до власті, е, то есть підписав договор з Германією, наверное, от бачите, що одійшло, там Крим остався, і ще там Батумі одійшла така те саме. І п'ять мільярдів рейхсмарок, е, ну, як виплати, треба було Германії виплатити, і весь Чорноморський флот приходить Германії і її союзникам. Оце панові президентові, як то кажеться. І чим Ленін кончив? Тим, що і убрали його союзники. Це те саме, і, як би сказати, і нашого президента жде. Ну, у нього є виход, як би це не парадоксально звучало, йому треба йти на переговори, то його спасіння буде. Він нужен Путіну як свідок. А тим нашим союзникам він як свідок абсолютно не нужний. Ось просто дивіться, хто із Зарга, той знає. Тут голова представлена, ну, навіть не поймеш, чия то голова толком. Ну, оця стойка з сигаретою, це капуста копія. Ну, це фото напроти цього монумента в Києві виставлено було. Це мій комент. Тут це сто відсотків, що ви мені не казали. Ось таке відео подивився. Далі хронологія, дивіться. Яке кіно треба продивитися. Тобто, просто хронологія. От та, що виставляла, і це її комент Наталья Владимира Пчелкина. І от я те саме. На следующий день, после просмотра видео пропала связь интернет. Это сделали мысли. Що він отвечає? Ну, я думаю, що з цього моменту вже Олександр наш тут з чужого аккаунта писав, тому що, ну, виводи робіть самі. Тобто, то есть я даже от таким людям, як розумним, їм просто немає смисла, як би сказати, терять їх, тому що дуже багато скажеш і не дадуть прочитати. Ну, дальше следуем. Давайте проверим. Я вам брошу личку. Той, що предыдущий текст, що шостого ноября, там, за Цимбалюка, за пресс-конференцію Путіна. От подивимося. Ну, от каже, сбрось. Так я вам вчора вечором личку сбросив, ви не посмотрели. Ну, там ще був, тут не мішалося, було, що просмотрела. А я пишу, просмотрел, показывает, что не прочитано. И вот он пишет, там был скриншот, который я прочла, фиолетовым на белом фоне. Смотрим. То есть, Просто дивимося, не прочитано, не прочитано. Це в лічку. Ну, тобто, які питання? Не дають прочитати. Ну, от, з другом переписуюся. Ну, тобто, і то же саме. От за те відео було, як би сказати, як ні, не наведу, прочитано. А цей скрін не прочитаний. То дивіться, те, що ми скидаємося на дрони, ну, вірніше, я не скидаюся. Я раз там двісті гривень кинув, як мені сказали, на тероборону. Ну, чим це кончилося? Ну, наш патріот камінь вдогонку мені в спину кинув, як, ну, воно не, як би сказати, далеченько було, а для устрашення. Чужими руками кинув. Тобто, оці всі, ну, тобто це тільки хуже робить, як то кажеться. З тої сторони теж можуть щось скинутися. І зараз воно виглядить як то, я, по прошествию времени це буде виглядати як преступлення. Толку з того немає. Ось просто-напросто. Читайте, це робочі місця для американців. Ну, тобто, оце Ярто що пише. Що більше зброї, то довше триватиме війна. Більше ваших людей погибне, більше розрушення. Ми вже должні не те слово. Ми просто, знаєте, як ото кажеться, ми на дозі. <laughs> Як нам не дадуть, ми не знаю, як будемо виживати. Ну, це той закон, що при Ющенку прийнятий, як то кажеться. Ось там було, коротше, як би сказати. Те за сьоме число, по-моєму, чи за яке там. Ну, це на слідуючий день, після того, як я, ну, от, за те відео написав комент. От просто-напросто. Але ж воєнне те саме, воно завжди опережає, і це потім стається. А, ну да, я от продублірував, щоб було ясно, що восьме, ну, на слідуючий день після тої фотки. То от за Києву. Я навіть не знав так. Що ж ви від своїх відказуєтесь? Дивіться, карма за Київстар. Ну от, як би. Давайте я не буду балакати лишнього. Самі до кучі складайте. Ну, просто дзеркально. Охраняй своє. Ну, як би сказати, там росіяни активізували Д Р Г в двох областях. Чернігівська і Сумська, мабуть. Нет, і там, і там. Ну, чим більше очаг, тим більше буде те саме. Хаос. Ось просто-напросто Юлія Владимировна умніша оказалася за деяких. Тепер просто от, дивіться, з яких пір ті крестові походи. Ну, походи проти Христа, можна так, в общем сказати.
Ну, от за букву Z, дивіться, коли вона появилася. А тут на, в Росії зараз вона появилася в дев'ятнадцятому году ровно. Це те саме, як то кажеться. Ось просто-напросто крестовий поход. Це я, мабуть, должен бути. Це реально так усе. Ну, тобто поход проти креста. Ну. Тобто, схожу ще, унижуся до Олени Вікторовни, напевно, вівторок. Я не знаю, що ж вам, коли ви проснетеся. Добре, миру вам, люди.